Ми знаходимося в місті Херсоні. Таке місце знаходження дуже небезпечне, але ми працюємо. Основна наша задача – це прийняття пологів, підготовка мами до планування вагітності, нагляд за дитиною в перинатальному періоді – це перших 7 днів, хірургічне та консервативне лікування жінок. Починаючи з 11 листопада 2022 року, після того, як деокупували Херсон, слава Богу, нас почали обстрілювати безжально. І в наш заклад було два влучання 11 та 25 січня 2023 року. Внаслідок першого влучання було пошкоджена будівля та пожежа, після якої значна частина засобів, якими ми користувалися для надання допомоги, вигоріла. І 25 січня було влучання в приміщення, де знаходилася палата інтенсивної терапії новонароджених та вагітних. Саме там знаходилось обладнання.
А як працювали? Викручувалися, давали наркози без кисню, а це дуже недобре. Але а що робити? Треба давати. Якось викручувались на маленьких балонах, десь їх заправляли із здорових, самі привозили на машинах, брали концентратори кисню, які використовувалися для коронавірусних хворих колись. Ми їх забирали і ми їх з'єднували між собою, щоб вони давали більше кисню. Анестезіолог без кисня працювати не може.
Гуманітарна організація Help надала нам дуже потрібну і необхідну, просто необхідну річ. Це кисневий концентратор, який має об'єм 20 літрів. Це дуже потужна техніка, і вона використовується для вентиляції легень під час надання ендотрахеального наркозу.
Це та якраз апаратура, на якій можна проводити більш безпечні наркози, можна лікувати важких хворих уже на іншому рівні, на дуже високому рівні. Вона допомагає нам працювати, і вона надійна, і вона нова.
Той такий якийсь сум і тягар був. Але коли ми отримуємо допомогу, ми відчуваємо, що ми в цьому світі не одні. Відчуття допомоги і тої руки, яка поряд, вона дуже-дуже надихає і допомагає нам тримати Херсон. Керівник закладу я тільки тут, на роботі, тут я лікар, тут я маленького росту, але сильна жінка. А в житті я просто мама. Мій син воює, в нього 5 поранень. І я дуже хочу, щоб він повернувся живий. Моя мама на лівому березі під окупацією. Вона вже старша жінка, я хочу її обійняти. Я хочу миру.